Що б там не казали про добу середньовіччя деякі наші сучасники-ліберали, але факт є фактом. Це той період, коли населення на нашій планеті було досить мало у порівнянні з сучасністю. Проте кожне століття середньовіччя дало світу багато святих, зокрема і святих пророків, усна і писемна спадщина яких залишається здебільшого для нас невідомою. Зокрема, невідомою тому, що хоч значна частина цієї спадщини і не втрачена назавжди, проте відповідні рукописні джерела залишаються неопублікованими і навіть не вивченими дослідниками. І, очевидно, найбільш цікаво для наших сучасників було б дізнатися, як ці святі пророки інтерпретували книгу Апокаліпсису Йоанна Богослова, тобто книгу Откровення. Для мене особисто найбільш актуальною темою є їхнє бачення пророцтва про першого вершника Апокаліпсису, про вершника на білому коні, який отримав золотий вінець на голову та лука як символи власної влади, про вершника, який, за словами оригіналу, прийде як переможець і для того, щоб перемагати. А позаяк доступ до цих пророцтв та пророцьких інтерпретацій вкрай утруднений, у кращому випадку, а в гіршому вони втрачені назавжди, то аби про них щось дізнатися, нам залишається вивчати ілюстрації, які містять рукописи Апокаліпсису доби середньовіччя. Найбільш відомий з цих рукописів – це так званий Бамберзький апокаліпсис, манускрипт, що містить п'ятдесят мініатюр, які ілюструють різні епізоди книги Откровення. Зберігається цей манускрипт у Бамберзькій державній бібліотеці, а створений він близько тисячного року у майстерні бенедиктинського монастиря Рейхенау на острові Боденського озера. Створений він одним ченцем-каліграфом та двома іншими ченцями цього монастиря, помічниками каліграфа, один із яких художник-мініатюрист. Замовником манускрипту був король Оттон третій, а король Генріх третій згодом офірував рукопис церкві у Бамберзі. На думку мистецтвознавців, цей рукопис є унікальним шедевром книжкового мистецтва доби середньовіччя і найбільш видатною зі старожитностей Бамберга. У дві тисячі третьому році його внесли до реєстру Всесвітньої документальної спадщини ЮНЕСКО.
Одним словом, для німців ця пам'ятка є настільки ж цінною, як і Пересопницьке Євангеліє для українців. Але зрозуміло, що німецький манускрипт значно більш ранній, позаяк він датується часовою межею між раннім та високим середньовіччям. І для нас живописна інтерпретація першого вершника апокаліпсису, вершника на білому коні, яку знаходимо у бамберзькому рукопису, є надзвичайно цікава. Адже це був бенедиктинський монастир, у якому ченці відповідної доби дивилися на все християнство, зокрема й на розуміння Святого Письма, винятково через призму вчення засновника бенедиктинського монашого чину святого Бенедикта Нурсійського, який у католицькій церкві вважається головним покровителем Європи. А щодо окремих країн, то з позиції католицької церкви святий Бенедикт є покровителем Португалії та України. І справді, якщо ми уважно розглянемо зображення першого вершника апокаліпсису у бамберзькому манускрипті, тоді переконаємося, що це абсолютно унікальна ілюстрація на відповідну тему, адже вона доповнена такими деталями, яких немає у книзі Откровення та в Святому Письмі на загал. Власне, тут сам вершник не відрізняється від багатьох інших зображень чимось особливим. Тут він натягує лука, аби в когось пустити стрілу. Але у правому від глядача верхньому куті ми бачимо зображення, яке кидає у відчай мистецтвознавців. Вони не можуть його витлумачити. Це зображення осла, який відрізняється від свого виду тим, що має роздвоєні копита, а навколо голови осла – німб. Саме цей німб та роздвоєні копита осла змусили дослідників та мистецтвознавців дійти такого висновку, мовляв, не існує іншої версії, як та, що цей осел є першою зі священних тварин тетраморфа. Але, панове мистецтвознавці, що таке тетраморф? Це чотири священні істоти у Святому Письмі. У пророка Єзекиїла це одна істота, яка має чотири обличчя – обличчя ангела, лева, бика та орла. Але у книзі Откровення цих істот є чотири, звідси й ототожнення їх із чотирма євангелистами. Як у Західній, так і в Східній церкві ангел ототожнюється із євангелистом Матфеєм, бик із євангелистом Лукою, лев із євангелистом Марком, орел із євангелистом Йоанном. І в католицькій традиції іноді ці священні символічні тварини зображуються як символи чотирьох євангелистів, без зображень самих євангелистів.
Як пише Вікіпедія, у католицькій церкві така традиція стала обов'язковою, починаючи із сьомого століття. І Бамберзький апокаліпсис – це не виняток, адже на дев'ятій сторінці ми бачимо зображення тетраморфа навколо образу Ісуса Христа. І, як бачите, це класичний тетраморф. Погодьтеся, не міг же один художник зобразити тетраморф по-різному, одного разу відповідно до канону, а іншим разом зобразити осла замість бика. Це по-перше. А по-друге, історія християнського мистецтва не знає жодного випадку, коли б в ілюстрованому апокаліпсисі на одній картині була зображена лише одна тварина тетраморфу. Таким чином ми бачимо, що інтерпретація мистецтвознавців даної мініатюри із Бамберзького апокаліпсису виявилася помилковою. А в такому випадку залишається відкритим питання, що ж це за осел і який стосунок він має до першого вершника апокаліпсису, і чому в нього роздвоєні копита, та чому його голова зображена на тлі німбу. Думаю, що ви зауважили особливість цього німбу. Це є такий німб, який в християнській іконографії зображували лише навколо голови Ісуса Христа. Тому неможливо сказати, ніби голова цього осла має німб. Зовсім навпаки, просто осел зайняв таку позицію, аби його голова знаходилася на тлі такого німбу. А тим часом слід звернути увагу, що цей німб переплетений золотим вінцем, що має на собі діамант. І цей золотий вінець зазвичай зображують на голові першого вершника апокаліпсису. Відповідно до слів Откровення, де сказано, і дано йому було вінець на голову, символ його влади. Чому ж у цьому зображенні цей вінець знаходиться не на голові вершника, а подаль, і чому він переплетений із німбом Ісуса Христа? А тому, що відповідно до інтерпретації художника ця влада, яку отримає перший вершник, це влада від Бога, і через цю владу діятиме сам Господь Бог. Саме тому вінець і німб зображені переплетеними.
Тут усе зрозуміло. Та більш складним завданням є пояснити, чому осел позує із головою на тлі Божого німбу. Моє пояснення тут таке, тому що цей осел символізує собою безбожну і нерозумну владу, яка творить власний культ, практично культ релігійний, і таким чином намагається зробитися сурогатом Бога, замінником Бога. Тобто осел є опонентом вершника на білому коні і об'єктом його перемоги. Адже ви самі розумієте, що неможливо досягнути перемоги, неможливо стати переможцем, якщо ти не маєш опонента, якого треба перемогти. І не випадково перший вершник апокаліпсису на цій мініатюрі натягує лука, побачивши перед собою віддалену постать осла. Цілком можливо, що на думку художника, який малював цю мініатюру, цей осел тут уособлює диявола. І тим більше здається дивним, що диявола художник тут зобразив у вигляді осла, адже середньовічна іконографія вимагала зображувати диявола лише в образі двох тварин – гадюки і цапа, або ж в антропоморфному образі. Щоправда, у єгипетській релігії існував образ диявола в образі осла, образ, який називався богом пустелі Сетом. Проте ченці-бенедиктинці не вивчали язичницьку релігію єгиптян, яка стала добре відомою лише завдяки археологічним розкопкам дев'ятнадцятого століття та розшифруванню ієрогліфів. Отож, скоріше за все, художник-мініатюрист, ймовірно, опираючись на інтерпретацію святого Бенедикта, зобразив в образі цього осла ту безбожну і нерозумну владу, яка створюватиме власний культ і яка передуватиме приходу до влади першого вершника апокаліпсису. Тих можновладців, які свою владу не віддадуть добровільно і які потребуватимуть того, аби їх врешті перемогли. Чому ж я вважаю, що перший вершник апокаліпсису – це буде наступник Зеленського? Як це знають ті, хто бачив моє попереднє відео, за розрахунками Ісаака Ньютона, Третя світова війна має розпочатися дві тисячі шістдесятого року. Третя світова війна, яка відповідає другому вершнику апокаліпсису, який прийшов на землю, аби забрати із неї мир.
За інтерпретацією деяких подій майбутнього, описаних образно в Апокаліпсисі, за тією інтерпретацією, яка належить перу Рігорда із Сен-Дені, перший вершник Апокаліпсису буде наймудрішим чоловіком, який наверне людей до істинної віри. І те ж саме каже Нострадамус: Європа занадто пізно буде ним навернутою. При цьому Нострадамус конкретизує, що це буде навернення від того лібералізму, який запровадив Другий Ватиканський собор. Як він каже, князі церкви відступляться від істинної віри. А позаяк за пророцтвом Божої Матері, відображеним у третій таємниці Фатіми, порятунок для світу прийде з України, з Києва, і позаяк у тому випадку, якби після Зеленського до влади прийшов ще один його аналог, то цей порятунок для світу ніколи б з України вже не прийшов би, то випливає висновок, що перший вершник апокаліпсису – це і буде наступник Зеленського, на що власне й натякає тисячу перший катрен Нострадамуса. Нагадаю його зміст. Після того, як роздвоєний буде накритий двома шкурами, шостий з напіврогів із шісткою в отворах, великий володар-спадкоємець жаб оздоровити зуміє цілий світ. Вислів «накритий двома шкурами» має альтернативний переклад, підтриманий двома лезами чи підпертий двома кілками. Вислів шостий з напіврогів відповідає порядковому номеру Зеленського як президента, а епітет роздвоєний відповідає роздвоєним копитам осла на мініатюрі із Бамберзького апокаліпсису. Не виключено також, що вислів роздвоєний має стосунок до наявності двійника. А позаяк малоймовірно, щоб ченець, який малював ці мініатюри, був пророком, то скоріше за все він відобразив мовою просторового мистецтва відоме на той час і авторитетне в середовищі бенедиктинців пояснення відповідного місця із книги Откровення, пояснення, яке можна вважати додатковим пророцтвом, і найбільш ймовірно, що його авторство належить святому Бенедикту Нурсійському.